Слобожанщина, Нова Водолага, керівники дитячого фольклорно-етнографічного колективу «Вербиченька». Сьогодні у нас такий родинний тандем. Пані Ольга Коваль розкаже нам про вивчення автентичного слобожанського фольклору вихованцями колективу «Вербиченька». Це унікальний колектив. Скільки років, розкажіть нам, ви цим керуєте? Як ви це все збираєте по крупиночці із тих сіл, яких уже, на жаль, сьогодні бабусі не співають, але ті пісні живуть, дякуючи вашим, вашій праці. Ольга Коваль із Нової Водолаги з нами на зв'язку. Вмикайте.
Вітання із Слобожанщини, а саме із такої нині багатостраждальної Харківщини. Стосовно Вербиченьки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли був саме період, саме час державності, української державності, становлення, то от саме тоді і створила я отакий колектив, саме фольклорно-етнографічний, під назвою «Вербиченька». От, а потім уже через декілька років до нас приєдналася моя донька Тетяна, яка закінчила на той час Харківську державну академію культури на, за спеціальністю народний спів і фольклористика. Так от, трішки згодом уже Вербиченька стала провідним колективом не лише Нововодолажчини, Харківщини, а і всієї України. Звичайно, ми цим пишаємося. І от за, за майже в цьому році буде ось на вербну неділю тридцять три роки нашому колективу. І за цей період ми пишаємося, що пройшло школу нашої Вербиченьки десь, ну, біля трьох тисяч дітей та молоді. І народна мудрість каже, щоб була пишною крона, бережімо коріння. То саме оцей отакий народний афоризм і є саме, саме нашим кредо Вербиченьки. У, у дві тисячі четвертому році колектив отримав звання зразковий, а вже в тисяча дев'ятсот, у дві тисячі дев'ятому році ми отримали звання народний художній колектив. Навіть зараз, от в таких надзвичайно складних умовах, ми маємо десь понад п'ятдесят дітей різного віку, від п'яти до двадцяти, до двадцяти трьох років. І, звичайно, до війни це було десь, ну, сімдесят і біля ста дітей. І хочеться сказати сьогодні, що саме оця систематична пошукова, пошуково-дослідницька робота вихованців нашого колективу – це є однією із найважливіших форм нашої роботи. І саме цих, ну, пошуково Пошуково-дослідницькою роботою ми займаємося із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І саме от таким предметом оцих ось досліджень це є і історико-культурна спадщина, і, звичайно ж, пісенно-обрядова традиція українців Слобожанщини. Це Харківська область, це Донецька область, це наша Сумщина, тобто це все Слобожанщина. І саме за роки цієї пошукової діяльності Вербиченьки створено нами власний такий архів. Архів, де фіксується етнокультурна спадщина Слобожанщини, де зберігається фонотека аудіо, фонотека наших відеозаписів, от, і там і питальники, і щоденники, які наші діти ведуть під час експедиції з усією паспортизацією. І хочеться сказати сьогодні, що особливо ось такою нашою гордістю є те, що саме є у нас в нашому архіві є, ну, десь понад дві тисячі пісень, записаних нами від респондентів Слобожанщини. Знаєте, от сьогодні хочеться сказати, що е, пригадується перша е, коляда саме у нас, це було дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, от, і ми йшли у Нововодолазький відділ освіти саме колядувати. І ви знаєте, ми не знали, як нам, як же нам заспівати, чи правильно, чи неправильно, чи нова радість стала, чи нова рада стала, як було, чи рік новий народився, чи таке ж син Божий народився. І ви знаєте, ми справилися, ми заспівали так, як слід. І це було перший раз в автентичній манері, і та ще в нашому краю, такому е, радянщиною спотвореному. І це була велика перемога, величезна. І саме відтоді у нас, у нашому селищі, і відродилася традиція і колядування, і щедрування. У фольклорно-етнографічних експедиціях відбувається ознайомлення з носіями автентичної традиції. І основним етапом є саме вивчення пісень на основі регіонально-самобутнього матеріалу нашої Слобожанщини. От, і от сьогодні згадується тисячу, знову плутаюсь, дві тисячі десятий рік. Це був фестиваль, дитячий фестиваль всеукраїнський дитячої, дитячої творчості «Орелі». Це було в місті Києві, подвір'я, на подвір'ї музею Івана Гончара. І от ми бачимо, що на дереві підвішена саме ореля, і гойдаються там дітки. І тут лунає колискова у виконанні нашої, ну, берегині такої Ніни Матвієнко. І оце отаким саме було відкриття фестивалю. Тобто не було надано слово ні депутатам, ні можновладцям. Це ось так, ось саме магія слова, магія мелодики народної. Ось такою була вона доречною на відкритті цього дитячого фестивалю. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми з вихованцями записували фільм, ну, спробували записати відеофільм «Колискова пісня як зразок нематеріальної культури Слобожанщини». І от в процесі роботи ми проводили опитування. У нашому селищі у парк вийшли і опитували. Зустрічали мамочок, які у колясках гойдали своїх діточок, вигулювали, і запита-, запитували, чи співаєте ви своїм діточкам колискові, чи хто вас навчив співати, якщо співаєте. От, ну, знаєте, радувало те, що більшість відповідало, що співають, що навчила бабуся чи мама. Дехто казав, що, що не співає, але співає ж таки бабуся. От. І лиш, лише один тато е, сказав, що, ось так він сказав, зараз я хтось знайду, що та яку там колискову, як включу реп на всю, ото дитина і засинає. Ну, ми всі з вами розуміємо, що це просто жах, якою ж виросте та дитина і е, які цінності матиме. В процесі створення музею української пісні доля нас звела із пані Ruslana Lotsman та з її чудовою родиною, що стало прикладом об'єднання родини і поширення україноспіву. А коли у тисячу, у дві тисячі двадцять другому році почалася повномасштабна війна, то з легкої подачі пані Руслани понад двадцяти вихованців нашого, нашої Вербиченьки взяли участь у україно-канадському проєкті «Збережи мову і культуру своєї бабусі». Наші діти, звичайно ж, гідно представили український автентичний спів, а також унікальні скарби багатогранної мови наших предків, передані у повсякденній говірці слобожан. Саме від збереження мови і культури своїх предків залежить майбутнє українців, залежить е, наша українська держава. Щиро вдячні організаторам цього проєкту за підтримку українських дітей у цей складний час, за розуміння необхідності збереження рідної мови, рідної культури.
причому на всесвітньому рівні. І уклінна вдячність пану Юрію Белінському з Канади, організатору і куратору цього проєкту. Своїм вихованцям ми наголошуємо, що ми є, і сьогодні про це сказано, що, є, що ви є отим містком, який з'єднує минуле і сучасне, і майбутнє. Яскравим прикладом тут виступає, звичайно ж, наша народна пісенна творчість. Особливо, от, ну, я не скажу, що тільки, але особливо, та ще і в оцей складний час для України, України, це є історичні, козацькі, стрілецькі, а також ліричні пісні. Саме ці пісні несуть крізь віки смислове навантаження, і сьогодні вони до нашого часу і в цей саме час є актуальними. Тексти пісень такі виразні, що кожному сюжету можна... Тут передано і патріотичний дух за Україну нашу рідну, ладнаю шаблю і коня, і розлуки, що козак їде на чужину, лишає дівчину одну. І побажання вернутися додому, молодії та й рекрутики, та й верніться додому. І сум, і біль втрат, убито його не теперечки, проросла трава, ой, та крізь реберечка, та й обвилась лоза, ой, кругом сердить. Шанування пам'яті, тієї слави та й козацької повік, повік не забудем. І світла віра в майбутнє, ой, не буде тоді переводу козацькому роду. Знаєте, пригадується участь Вербиченьки у дві тисячі вісімнадцятому році у Києві на етномюзик-фестивалі конкурс «Віртуози фольку». І е, виступ е, відбувався саме у Українському домі, ну, ви знаєте, це вулиця Грушевського, поруч Майдан, де відбувалися трагічні події Революції Гідності. І ми представляли пісні «Йшли стрільці до бою», записано від гурту «Бабусь» на Сумщині. І ну, завжди текст цієї пісні викликає сльози у слухачів, особливо відповідь молодого стрільця. Я тату не ранен, я вбитой лежу, я за Україну голову ложу. Підходить до нас один із слухачів, шанувальник українського піснеспіву, присутній на цьому фестивалі, і каже: а ви знаєте, що ви у пісні передали події, що відбувалися у, саме в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Ось така потужня глибина української пісні. І на сьогодні ми маємо аудіоальбоми із піснями, зібраними у фольклорних експедиціях Слобожанщини. Ось отакий, так, видно так, якщо я отак, отак чи як там?
Е, не видно. На жаль, ми не мо-, не бачимо, але, але ми хочемо вам сказати, е, Ольга Володимирівна, Ольга Володимирівна, ми вам дуже вдячні.
Погано видно. Погано видно, так. Так. Значить, це відео. Так. Так, так.
Ми поставимо лінки на ваші, е, відео, на ваше відео, яке в нас є, Музей живої пісні, Нова Водолага і Вербиченька. До речі, на моєму ютуб-каналі вони всі ці відео можна знайти. Якщо ви будете шукати Ruslana Lotsman, Нова Водолага, ви знайдете два відео, а потім перейдете і на сторінку, е, Вербиченьки і знайдете ці відео в інтернеті. Ми вам дуже вдячні, маємо передавати стол-, слово, тому прикінцеве ваше вітання.
Так. Так, буквально, буквально хочеться сказати, що нам треба поспішати, звичайно ж, збирати оцей матеріал, тому що ну, треба його зберегти і зберегти оці унікальний оцей скарб нашої е, української пісні і народної етнокультури. І тому ми з вами всі отакі добродії, які займаємося цією доброю справою. Я дуже вдячна, що, мене, що нас запросили на е, цю прекрасну, таку дуже потрібну конференцію, і дуже е, вдячна за те, що мене послухали. Дякую.